Коли купив Теслу, включи собі релакс-музичку, обов'язково вистав руку з вікна, щоб всі бачили, що ти не прив'язаний ні до бензину, ні до солярки. Не треба тобі ні міняти ні фільтра, ні масла, нічого. Ти просто власник свого життя, ти кайфуєш. Раніше Тесла це було щось на рівні фантастики. Про неї всі мріяли, всі її хотіли. Але на сьогоднішній день їх стільки вже завезли в Україну, що, наприклад, ось таку Теслу, саму бюджетну Model три, в не самій бідній комплектації може дозволити собі кожен українець. Ще взяти рік тому, коли я бачив на дорозі Теслу, я думав, оце то крута тачка, оце то пощастило тій людині, яка має цю Теслу. Який же він крутий. Но на сьогоднішній день я сиджу в Теслі, я не вважаю, що це щось на рівні фантастики, що це щось круте, але вона по-своєму крута, вона дуже розумна, в ній дуже багато функцій, зважаючи на те, що це просто сама звичайна машина. Для того, щоб почуватися впевнено, безпечно і відносно комфортно за ці кошти. Хто звик до дизеля чи до бензина, йому на перших порах буде дуже важко звикнути те, що тут немає ніяких стрілочок, що на кермі просто дві крутілочки, а ось тут здоровенний дисплей і постійно треба, коли ти їдеш, от в цьому реально мінус, постійно треба заглядати сюди. Щось включити, постійно треба десь от сюди тикати пальцем, трохи відволікає від дороги, но Тесла вона розумна, вона вам показує всі автомобілі, як ви їдете, де якась небезпека, де ти в притірочку їдеш до машини, і це <laughs> дуже зручно. Дизайн машини не настільки важливий, бо більше часу ви проводите в салоні автомобіля. Салон тут дуже крутий, сидіння м'ягесенькі. Що мені подобається в Теслі, от Ілон Маск, ти реально красавчик, сидіння ти зробив м'ягенькі, не дубові. Незважаючи, чи то спортивна, чи не спортивна машина, сидіти тут дійсно дуже зручно. Хоча це не супер якась там крута шкіра, це просто екошкіра, замінник, все, но виглядає навіть дорого-багато. Ви тільки подивіться, ряд задніх сидінь для пасажирів. Просто диван. Їм буде сидіти тут надзвичайно комфортно. А з такою панорамою просто скло. Звісно, що якби ось ця не перегородка, то було би все набагато крутіше. Такому довгоногому, та як я, сидіти мені в ній дійсно комфортно. Правда, вийти з Тесли трохи воно некомфортно, тому що ось врахуйте, люди, ви високі люди, як ви будете виходити з цієї Тесли? Я реально високий, метр дев'яносто чотири, дивіться. Виходжу з Тесли. <laughs> Вона, здається, такий малесенький автомобільчик. Але тільки погляньте, наскільки вона круто виглядає. Зверху вона така малесенька.
Малесенький, просто малесенький автомобільчик. Міні, а в салоні стільки місця. У мене був Ford Fusion, багажник там був дійсно великий. А тепер дивимося, Tesla. Вона в рази менша. Ну не в рази, а вона трішечки менша. Но багажник тут більший, ніж Ford Fusion. Тим паче, дивіться, яка ніша під це, під різні там інструменти, під сумку. Можна впихнути навіть коляску. Хто не знає, в Тесли все керується, відкривається, вмикається з монітора. Навіть щоб відкрити бардачок, треба натиснути ось тут кнопочку. Бачите? Натиснули і відкрили. Шкода, що немає такої кнопочки, щоб натиснути і бардачок закрився. А так приходиться тягнутися і закривати. Хто не бачив, покажу вам, як виглядає двигун в Тесли. Показую, скільки місця ззаді. Наприклад, я метр дев'яносто чотири. Переднє сидіння я не посував. Закриваємо двері і дивимося. Нормально, цілком нормально. Тобто, якщо спереді чи попереду пасажир буде недовгоногий, такий та як я, то ззаді буде місця більше. Мені дуже подобається панорама в Теслі. Можна дивитися, насолоджуватися різними краєвидами. Но ось це, я не знаю, це місце для удара, напевно, головою. Ось цю фішку якось могли би придумати, щоб її не було, щоб просто суцільний дах був. От тоді було би круто. Щоб завести Теслу, все дуже просто. Потрібно поставити карточку от сюди. Поставив і все. Далі натискаємо гальмо, драйв і все. І машина поїхала. Все доволі просто. Тихесенько поїхав. Навіть і ніхто тебе не чує, що ти їдеш. Їдете по конченим дорогам міста Хмельницького. Все доволі непогано. Нічого не гуде, не шумить. Правда, шумка в Теслі не настільки крута, тут чути вітер. Наприклад, збоку їде вантажівка. Бачите, вона навіть показує, що біля нас їде вантажівка, і у разі чого, якщо ми там будемо занадто близько до неї, вона про це вам буде сповіщати. Це дуже круто. Батарея в цій комплектації шістдесят два кіловати. Привід задній, ніби небагато, но вона дуже економна. Літом вона максимум, що може проїхати на кліматі, це триста кілометрів, зимою двісті кілометрів. Якщо порівняти, наприклад, з Jaguar I-Pace, то Jaguar буде набагато більше прожорливіший, він споживає набагато більше. Тесла, вона дуже економна. От всі кажуть, що Тесла, вона реально економна. Я вам пізніше покажу, який розхід в Тесли. Тесла хоч і не сама комфортна машина, но ось таку дорогу, ось цю вулицю, всі, хто знають в місті Хмельницькому, наскільки вона нерівна і погана, ями вона проїжджає доволі непогано. Нічого не гримить, не стукає. Навіть якщо порівняти з моїм Ford Fusion, який в мене був, то Tesla доволі комфортна машина. Що мені подобається, дивіться, під'їжджаю до бордюра, І вона показує відстань до бордюра, бачите? Тесла – це самий економний електромобіль. Розхід тринадцять кіловат. Запас ходу орієнтовний триста двадцять вісім кілометрів. Тобто це зараз в нас просто дує без кондиціонера. Якщо включити кондиціонер, то орієнтовно при температурі літом в двадцять вісім градусів розхід буде триста кілометрів. І на сто кілометрів вона буде брати тридцять п'ять гривень світла. Ви залийте на тридцять п'ять гривень свого Ланоса чи в будь-яку машину і спробуйте проїхати сто кілометрів. Що мені подобається в Теслі порівняно з Ягуаром, там ай ді чотири і так далі. Тут дивіться, здоровенний монітор, тут чітко видно камери, видно ось цю камеру, видно ліво, право, тобто ти собі спокійно виїжджаєш. Тим паче парктронік, він працює скрізь все, вона тобі покаже, скаже, ти нікуди не в'їдеш. Дамо трошечки Теслі капця. Набирає вона, <laughs> це навіть, це навіть не порівняти. Дивіться, сто, сто вісімдесят, далі вже не буду, бо боюся. Да, шумка при такій швидкості страждає конкретно. Але якщо порівняти цю машину, наприклад, Ford Fusion, де він був турбовий двісті сорок коней, і Теслу, виходить, на двісті сімдесят п'ять коней, то Тесла буде <laughs> в два рази швидша, бляха, мені так здається. Тут розгін п'ять і шість до сотки. Тут тільки капця дав і вона пішла. Немає ніякої турбоями, затримки і так далі. Вона одразу йде. Ми комфортно їдемо по трасі. Нею реально комфортно їхати по трасі. Всі ж хочуть знати, як працює автопілот. А ну пробуємо. Так, автопілот включився. Я забрав ноги, абсолютно забрав ноги. І Тесла собі їде сама. Вези, Тесла, Петровича. А Петрович поки що познімає вам відосики. Бляха, страшно, то як попереду фура їде. <laughs> О, Тесла, Тесла, давай трошечки, давай перелаштуйся сюди, да, да, бо ззаді ціла колона вже. Це як адаптивний круїз. Можеш керувати собі сам, можеш просто забрати ноги з педалі, вона буде тримати дистанцію, відстань, наприклад, сімдесят шість кілометрів, вона собі їде, ти собі не паришся. Можеш відпустити кермо, <laughs> вона нікуди не втіче. А тим часом Петрович може насолоджуватися гарними краєвидами, подивитися, як сонечко гарно світить, і як пташки співають. Тесла, ти куди їдеш? <laughs> Відбійник їде. <laughs> Я знав, що автопілот — це не настільки надійна штука. Треба контролювати. Вмикаємо ще раз автопілот.
Так, все, вона бачить смугу. Вона бачить смугу. А ну, якщо я просто перелаштуюся от сюди, покажу їй. Ти перелаштуєшся, Тесла, перелаштовуйся. Мені треба перелаштуватися. Там попереду перехрестя, гальмуй! Бляха, вона не гальмує. Вона не гальмує, це не автопілот, це якийсь адаптивний круїз-контроль, бляха. Небезпечна штука. Так, а ну їдемо сюди. Саме круто, що коли ти входиш в поворот, вона завжди тобі включає бокову камеру, і ти можеш бачити. сто сімдесят. Вона дуже круто тримається дороги. Реально круто тримається. Відпустив газ. <laughs> Ну це не газ, відпустив педаль акселератора. І вона йде. Попереду небезпека. Цікаво, скаже вона, що попереду небезпека. Тесла, ти мала би сказати. Бачите, навіть автомобілі надають перевагу, коли їде Тесла. Тесла хороший автомобіль, але є свої нюанси. Їдеш більше ста двадцяти, чути дуже вітер. Шумка тут погана. Чути шум від коліс, вітер, від скла ось цього, від панорами. Коротше, з шумкою над Теслою треба попрацювати, бо це реально біда. Далі, що мені не подобається, що монітору тут. Можна було б зробити хоча б ось тут малюсінький моніторчик, чи якусь проекцію на лобове скло, бо то, що постійно відволікаєшся сюди. Мені це просто незвично. І тим паче всі прилади керування ось тут. Тобто постійно треба сюди щось тикати, відволікатися. Хоча автомобіль розумний, він тобі постійно там розказує, показує туди-сюди. Коротше, це в цьому великий плюс. І навіть якщо порівняти цю Теслу з іншими автомобілями в цьому же ціновому сегменті, то Тесла буде набагато краща, комфортніша. Це якщо порівняти з бензиновим автомобілем. Вона буде комфортніша, вона буде в сто разів економніша. Я не знаю, як ще пояснити. Ти просто купив собі, сів, їздиш і кайфуєш, і не паришся. Правда, від розетки до розетки. Про це не забувайте. Петрович вам розказав, показав. Пишіть мені, що далі будемо тестувати, адже ця Тесла продається. Хто там бажаючи, хто зацікавились, яка ціна, яка що, можете написати Петровичу, я вам розкажу, що до чого. І далі тестуємо якусь іншу Теслу, можливо, якусь крутішу, а можливо, якусь там суперкласну машину.